Діти, подивіться уважно і скажіть, хто зображений на малюнку. На малюнку зображені діти. А що діти роблять? Діти танцюють. Скільки дівчат? Одна. Скільки хлопців? Один. По скільки їх? Їх порівну, по одному. Давайте дітей позначимо геометричною фігурою, наприклад, трикутниками. Хлопців позначимо більшим трикутником, а дівчат меншим. Скільки трикутників більших за розміром? Один. Скільки менших? Теж один. Ось прийшов танцювати ще один хлопчик. Скільки треба додати трикутників? Треба додати один трикутник. Скільки тепер стало хлопців? Давайте порахуємо їх. Один хлопець, два. Усього два хлопці. Кого більше? Дівчат чи хлопців? Хлопців. На скільки? На один. А чому дівчат менше? Тому що дівчинка одна, а хлопчиків два. Число 1 менше від числа 2 на одиницю. Чи вистачає для танцю усім пари? Ні. Кому не вистачає? Для танцю не вистачає пари хлопцеві. Як зробити, щоб дівчат та хлопців стало порівну? Попросити хлопця знайти собі іншу справу. Скільки залишилося більших трикутників? Один. Як утворилося число 1? Від числа 2 відняли число 1. Скільки було? Було два трикутники. Скільки відняли? Відняли 1. Як ще можна зробити порівну, але так, щоб другий хлопчик лишився? Запросити йому дівчинку.
Скільки стало дівчат? Дівчат стало дві. Як стало дві дівчинки? Скільки було? Одна. А скільки прийшло? Одна. Як утворилося число 2? Ми до числа 1 додали ще число 1. Тож скільки було? Була одна дівчинка. Скільки додали? Додали ще одну. Молодці, малята! Діти, давайте допоможемо Марійці та Наталці вирішити суперечку. Подивіться уважно та визначте, у Марійки чи Наталочки більше м'ячів. Чому ви думаєте, що їх більше в Марійки? Звичайно, тому що у Марійки два м'ячі, а у Наталочки один. Яке число більше? Більше число 2. На скільки? На 1. Як зробити, щоб у дівчат м'ячів було порівну? Можна забрати один м'яч у Марійки або дати ще один м'яч Наталочці. Якщо заберемо м'яч у Марійки, скільки стане м'ячів у неї? Один. Що ми зробили, щоб був один м'яч? Ми від двох м'ячів забрали один. Діти, по скільки стане м'ячів, якщо дамо ще один м'яч Наталочці? М'ячів стане по два. Як стало два м'ячі в Наталочки? Ми дали їй ще один м'яч. Скільки було? Був один м'яч. Скільки додали? Додали один м'яч. Як утворюється число 2? Треба до одного предмета додати ще один. Дівчата вдячні вам.
Діти малювали і залишили на столі олівці. Давайте допоможемо розкласти олівці у коробки. Чи однакового розміру олівці? Ні, олівці різного розміру. Які за довжиною олівці потрібно покласти в коробку ліворуч? Потрібно порівняти коробку та олівці за довжиною. Як можна порівняти коробку та олівці? Коробку та олівці можна порівняти за допомогою умовної міри. Давайте зробимо умовну міру відповідно до довжини коробки, яка знаходиться ліворуч. Діти, ви пам'ятаєте, як треба прикладати край смужки до краю коробки? Край смужки треба прикладати до краю коробки так, щоб краї збігалися. А де треба відрізати зайвий папір? Зайвий папір треба відрізати там, де закінчується інший край коробки. Тепер давайте прикладемо міру до коробки, яка знаходиться праворуч. Яка коробка довша? Та, що ліворуч, чи та, що праворуч? Довша коробка, яка знаходиться праворуч. Давайте визначимо олівці, які відповідають мірі, що ми зробили. Чому олівці, які однакові за довжиною з мірою, покладемо в коробку ліворуч? Тому що міра та коробка однакової довжини. Діти, тож як можна порівняти довжину предметів? Довжину предметів можна порівняти зорово або за допомогою умовної міри. Молодці! До нових зустрічей!